Є. Урок літературного читання. Народна легенда «Зозулині черевички».
Народна легенда.
Зозулині черевички. Є у вас картинка?
Так.
Так, там начебто якісь.
Комарик є, комарик є.
Комар.
Озвучте малюнок.
Да.
Озвучте його. Озвучте комарика.
Злий комар хоче, хоче у- ударить когось.
І от він. З- От як комарик літає. А чого?
Зі.
Є. А тут?
Пі, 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 пі.
Бі-бі-бі-бі-бі. Да. А тут?
Кукареку!
Кукаріку!
Да.
Кукаріку!
А тут?
Му.
Кукареку!
Ну, правильно. От. А тут?
Мяу.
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 Так?
Мяу.
Так.
Мяу.
Або, або мур, мур, мур.
Мур.
Так?
Мури.
От, прекрасно.
Мур, мяу. Мур, мяу, мур, мяу, мур, мяу.
Є таблиця Шульте, пам'ятаєте, як з нею працювати?
Раз, два.
Очі на серединку і знайшли очима.
Начинаем.
Так, почали, знайшли очима від одиниці до двадцяти п'яти. Розширюємо поле зору.
Я все.
Я все.
Я все.
Я тоже.
Так надо їм.
Є. Це прочитаємо скоромовку. В горішнику горішина, горішками обвішана, Оришка і Тимішко обтрушують горішки.
Ви горішнику, горішнику, горішнику. Все.
Читайте, читайте. Та, читаємо, читаємо разом.
Добре.
Горішнику горішин.
Горішнику горішина, горішками
В горішнику
Горішками
обвішана,
горішнина, горішка
обвішана горішка.
Оришка і Тимішко
І Тимішко обгорівся горішок.
обвішнена,
обтрушують горішки.
горішика і Тимішко
В горішнику горош...
обтрушує
горішина
Горішина
горішки.
горішками обвішана оришка, і Тимішко обтрушують горішки.
обтрушують горішки, обтрушують горішки. Швидко давайте повчимо її. В горішнику горіш.
Ого! Горішнику горішина,
Горішник, горішник,
Горішина горішками
горішками обвішала
горішник,
обвішана, Оришка і Тимішко
оришка, Тимішко
горішка і
обтрушують
горішки.
тишком обтрушує горішки.
горішки. Молодці. Ми сьогодні з вами читаємо текст.
Так быстро, що я ж з пантелику впала.
Так, ми читаємо з вами текст, який називається «Зозулині черевички». Як ви думаєте, про що буде текст?
О, обкладав.
По
Поки, поки не читайте те слово.
Покладав.
обкладав.
Хорошо, повкладав. Прочитали це слово, а тепер послухайте мене. Ми читаємо з вами текст «Зозулині черевички». Як ви думаєте, про що буде текст? Зозулині черевички.
Я думаю, що це буде про зозулені черевички. Колись давно давним-давно.
Про пташку Зозулю і її черевички, да? Про пташку Зозулю і її черевички.
Так.
Так. Ілюша, ти як думаєш, про що буде текст з назвою «Зозулині черевички»?
Не черевички є.
Народна легенда.
Що таке легенда? Легенда – це народна оповідка про походження якоїсь назви.
Легенди, легенди це такі, це такі.
Це такі що?
Так. Це що, ну, як вам сказати, це коли
Ну, що може так називатися?
треба зозулині.
Дивіться. Е, легенда – це пояснення, що, м, про те, й- чому називається так чи інакше ін- якийсь предмет. Що може називатися зозулині черевички? Є версія, що це буде про що зу- пташка зозуля має черевички. І от ми легенду прочитаємо. Що ж це за черевички такі?
Так.
А ще? Ще що це?
Це зозулині черевички.
Хорошо, все, не будемо вас більше турбувати, хай буде так.
Черевички.
Версія, що у зозулі є черевички, і наше завдання дізнатися, правда це чи ні. Перше че- слово прочитали, покладав далі.
Так. Плюндувати.
Плюндрувати, плюндрувати. Слово означає щось знищувати, занедбувати, ну, от, е, щось м, змінювати на гірше.
Плюндрувати. Так.
Тут. Вісімнадцятому.
Вісімнадцять
Вісімнадцятому.
років.
Так, це роки, так. Стверджують.
Стверджують.
Стверджують. І сімнадцять, так?
Всі ми. Так.
Так, сімнадцять. Є. Отже, текст «Зозулині черевички». У нас з вами тут пишуть: поміркуй, про що розповідатиметься в тексті. Ну, у нас є версія, що про пташку Зозулю і про її черевички.
Алін, Алін, не балуйся.
Ну, починай, Поліна. Текст великий, вистачить на всіх і притом багато.
Добре, коли колись давним-давно пера по лісики краєм купив їм і за г скупив і за гребущий князь по б кладав у всі їм села такими по своє села такими податками, що люди жили в дуже великій бідності.
Пий. Свої, свої.
Одного разу якесь село не пересила Ойлало князеві данини розлютився грізний правитель і вирішив жорстоко показа- покарати, покарати неслухів з великими, з великим загоном.
Покарати.
Посіпав
Посіпак.
саме ви, саме вирушив на розправу. Жителі села затушили, що нікому не буде, затужили, що нікому не буде пощади.
Затужили.
Старі діди думали, гадали, що робити, робити, як зарадити лихові, та нічого не могли придумати.
Досить, Ілюша, далі.
І тоді прийшла донька.
Ілюша далі. Поліна, Поліна.
Старі діти, старі діти думали,
Досить, дякуємо. І, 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 Ілюш, Ілюш, Ілюш.
думали, гадали, а, і то, і тоді,
І.
Прийшла.
і тоді при- прийшла донька бідної й в вдовиці та й каже, що я спробую врятувати село. Похитали діти, діти сивими гол- головами, що ти з- зможеш, дівчина, коли тут уся громада без села, але відговорювати не стали, бо хто м, топи, топитися, топчися ти той і- і за соломинку вхопитися.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, тут виділене, зараз, Ульян, тут виділене прислів'я, хто топиться, приказка, хто топиться, той і за соломинку вхопиться.
Можна я?
Як пояснити це, цю приказку? Хто топиться, той за соломинку вхопиться.
Що означає? Ну, на вашу думку, що означає цей вислів? Це в переносному значенні, буквально не може цього бути, так? Але в переносному значенні це ось хай це невеличкий, невеличкий.
Моя думка, що це в переносному значенні.
А, в переносному значенні, звичайно, це манюсінький шанс на порятунок, так? У села не було вибору, вони не знали, як відкараскатись від цього пана, і вони знали, що він їх знищить усіх.
Да.
Але дівчина запропонувала допомогу. От вони і спробували. Хай це буде малесенький шанс, але ж вони все-таки його спробують. Ось ця приказка означає, хто топиться, той за соломинку вхопиться. Що маленький, але все-таки шанс, так, і можна його використати. Ульяна, далі давай. Дівчина попросила. Ти за книжкою чи за слайдом?
Дівчина попросила, щоб пошили за книжкою.
Угу. Давай. Дівчина.
Дівчина попросила, щоб пошили нову сукню, бо та, що на ній, вже зовсім зносилася. Цілу ніч жінки шили сукню з всього найкращого, що знайшлося в селі. А вранці донька е, вдо- е, вдовиці одягла її, і всі побачили, що перед ними справжня красуня. І вийшла вона назустріч карателям.
Каратель.
Князю мовила, е, князю мовила, не з лихо, серце не сплатили ми тоді подаки, податків, а гір, а гірка доля спіткала нас на полях, неврожай видався, і якщо дану віддамо тобі, данину віддамо тобі, то самі голодною е, смертю пома- помремо.
Податків. Данину.
Пожаліє людей наших, князю. Дівчина, е, дівчина во- заворожила його.
А князь, пожалій наш. А князь
А князь мовча ні, не жаль йому було людей, а врода дівчину заворожила його. Добре, не буду я село твоє плюндрувати, але ти, але ти станеш моєю дружиною, мовив князь.
плюндрувати.
Князь був старий і бридкий, але дівчина знала, що в селі і старе, і мале чекають їх е, рі- рішення.
Її, її рішення.
Згодна з її рішення, згодна знітивши серце, е, мовила дівчина, а князь пожваві,
Знітивши,
пожвавішав, тоді вертай до села.
Досить, досить, Ульяна. Досить. Ульяно, досить, дякуємо тобі. Скажіть, будь ласка, е, чи спробувала дівчина врятувати село?
Да, вона спробувала.
Так, спробувала.
Так.
Князь її послухав?
Послухав.
Послухав, але що він е, навзаєм вимагає від неї? Що він хоче тепер від неї?
М,
Ну, він не просто так же ж відступив від того, він бере щось навзаєм, тобто щось хоче. Що він хоче? Він хоче, він, ні, він хоче на ній одружитися, щоб вона вийшла за нього заміж.
Спасти землю. Він спас.
Вона молода красуня, а він старий, бридкий, е, злий, негарний. Е, але він хоче, щоб вона вийшла за нього заміж.
Один. М.
І така у нього м, умова. Він не, не чіпає село, а вона виходить за нього заміж. Дівчина погодилась?
Так.
Погодилась?
Так.
Так.
Так, так, вона погодилась.
Так.
Вона погодилась, знітивши серце. Тобто вона знала, що всі чекають на порятунок, всі, з- всі чекають її рішення, як вона відреагує. Але ну, в неї немає вибору. Так? І вона і, йде з цим рішенням, вона дає йому згоду. Так, і які ж далі йдуть умови? Далі хто у нас? Хто у нас? Ілюш.
Можна я?
Ілюш читав? Ні? А, читав, так?
Я читав.
Так,
Іван.
Да.
читав.
Ваня, чуєш?
Іван читав.
Так.
Можеш читати?
Так.
Ну, ось, пожалуйста, з початку на слайді. Тоді вертай.
Добре. Тоді вертай до села, сповість, ось тобі насіння, передай його князеві. Скажи, я хочу, щоб
Ой-ой-ой, підожди, ні, ні.
сповів мені
Підожди, Іван, підожди. Тут цілий кусок у нас випав.
весільного.
Давай я прочитаю цей кусок, а далі те, що на слайді будеш ти. Тоді вертай до села, сповісти про мою милість та подумай, який подарунок принести тобі на весілля. Даю своє князівське слово, що справлю всяку твою забаганку, хоч би скільки золота довелося заплатити. Пішла дівчина, розказала все про все, а сама плаче, захлинаючись сльозами. Тоді підступився до неї найстаріший дід та й каже: не плач, ти нас усіх врятувала, а тепер ми тобі допоможемо. Князь відпускає її додому, так, щоб вона від... розповіла всім ось цю новину, що село вони не чіпають, але взамін він хоче на ній одружитися. Дівчина дуже рада цьому.
Ні.
Ні, вона плаче. Так, вона плаче, і їй е, старішини вирішують допомогти.
Ні.
Так, старі люди вирішують допомогти. Як же вони допомагають? Ваня, тепер твоя черга. Давай, ось тобі, я не чіпаю, бо знову щось нароблю.
Ось тобі насіння, передай його князеві. Скажи, я хочу, щоб ти мені сплів мені весільного вінка з квітів, щоб із цього насіння виростуть, а там сама побачиш, що буде.
Вирос.
Сказала, сказала, що їй дід в
Переда... Пер... Пропустив. Передала дівчина те насіння князю.
на те насіння князеві, і сказала, що їй дід велів, князь навіть зрадів, що не треба тратити ні грошей, ні золота, а що весілля відкладається, то дарма можна почекати, дівчина все одно нікуди не дінеться.
Так, далі зараз. Оп, є. Іван далі. Посіяв трошечки ще.
Посіяв князь те насіння, став чекати ось. Сходи з'явились стебелець. Рослини вигнало листочки, виметнулись, а квіток все нема. Рік немає цвіту. Зрозумів князь, що його обдурили, та слово княжого не забереш, бо при всіх дав,
Глав.
зачаїв на всіх чорну злобу і поклав собі, що всім віддячить, як дочекається цвіту. Сімнадцять довгих літ чекав князь, а, а на вісімнадцятому літі ті рослини раптом зацвіли в один, в один день, досі небаченим цвітом.
Так. Далі я, да? Кинулися слуги доповідати князеві, а він вже мертвий лежить.
Кинулися.
Так і не дочекався своєї мрії. Відтоді то кажуть, що ці квіти називають мрією. А всі стверджують, що зозулині черевички зацвітають на вісімнадцятий рік. Отже, про що текст? Що таке зозулині черевички? Що це таке зозулині черевички? Це справді пташкині черевички?
Е, ні.
А що це таке? Це квіти.
Ні.
Так, це квіти. Так.
Так.
Ну, на правильно виявилось припущення? Ні, ми не вгадали припущення. Текст ми з вами досліджували по ходу. І далі, насіння яких квітів дали старійшини дівчині?
Зозулині черевички.
Черевички.
Черевички, це квіти так називаються, зозулині черевички. В чому особливість цих квітів? Що ви запам'ятали? В чому особливість цих квітів? Що вони зацвітають на який рік?
Вони за- не зацвітають, тому що, що їх вже не- давно не поливали.
Ні, вони зацвітають на вісімнадцятий рік, коли їм уже вони великі квіти виростають. Тобто перші роки квіти не цвітуть. І старішини знали про це, тому й умова була така, що сплети мені вінок з цих квітів. А князь думав, що та на наступного року вони зацвітуть, я вінок сплету, грошей тра-, тратить не треба і все. І ось так вона його обдурила. Вийшла вона за нього заміж? Ні, не вийшла, тому що сімнадцять років чекав,
Ні.
У мене вийшло.
чекав.
Тому що він умер.
Так, і він помер. Отже, зозулині черевички у вас є у, на тридцять дев'ятій сторінці є зображення цієї квітки. Справді, одна з найраз-, найкрасивіших орхідей України.
Так.
Це невеличка рослина, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів заввишки, з парами широких, овальних, з гострими кінчиками листочків. Квітне травень-червень. Перші три роки паросток розвивається з насіння під землею, тобто він навіть не сходить. Е, лише на третій, четвертий рік виростає перший зелений листочок. Зацвітає орхідея на п'ятнадцятому-сімнадцятому році життя. Тоді на ній вперше з'являється одна, зрідка дві квітки. Квітка дуже нагадує м'який світло-жовтий черевичок з бордовими стрічками, наче зшитий для ніжної крихітної лісової феї. Зозулині черевички справжні, охороняються в усіх країнах Європи. Ось їхнє зображення. Да? Малесенький, гарненький черевичок,
Да, це їх зображено.
Так.
наче для лісової феї. Отже, легенда про те, як дівчина за допомогою ось цих квітів змогла врятувати і село, і себе від старого князя. Так? Ваше домашнє завдання – прочитати легенду і спробувати її переказати від імені дівчини.
Так.
От якби ви були на місці дівчини, як би ви її, е, розповідали цю легенду. А хлопцям переказати від імені старійшин, от ті, які давали насіння. З боку, так?
Добре.
А це, а це що, все вже останній урок?
Так, це останній урок, і я дякую вам за участь на уроці, дякую вам за вашу активність.